Від липня в Україні поновили строки вклеювання фото. Стосується це громадян, які є власниками паспорту книжечки.
Громадяни України, яким в період з 13 березня 2020 року по 21 січня 2022 року виповнилося 25 або 45 років, вони повинні до 1 серпня звернутися для вклеювання фото.
Якщо ж до серпня поточного року не поновити фотографію, паспорт старого зразку доведеться замінити на ID-карту. До карантину вклеїти фото після досягання відповідного віку можна було протягом місяця. Від початку ковідного карантину ситуація дещо змінилася.
За бажанням приходили, вклеювали, хто не хотів, не вклеював. Зараз приходять, вклеюють для того, щоб встигнути до 1 серпня.
Бажаючих залишити собі паспорт старого зразку чимало.
Багато людей вклеїли ще в період, коли був карантин і коли вже війна почалася. Ну, тобто періодично люди приходять і вклеюють з запізненням фото, але вклеюють. Трошечки збільшилася кількість саме цих людей, які хочуть встигнути до 1 серпня.
Фахівці запевняють, процес вклеювання фото займе мінімум часу.
Ви звертаєтесь до нас, берете паспорт, дві фотокартки 3,5 на 4,5 кольорових, пишете у нас заяву, залишаєте паспорт для вклеювання, через тиждень його забираєте з вклеєним фото.
Для цієї процедури ставати в електронну чергу не потрібно. Варто лише прийти до міграційної служби або в ЦНАП з усіма необхідними документами. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Майже 3,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб знайшли прихисток у Городоцькій територіальній громаді. Чимало з них і ті, хто вже придбали власне житло та оселились. Частина мешкає в облаштованих місцях компактного проживання. Однак повсякденні потреби задовільняють завдяки гуманітарній допомозі від благодійних фондів та небайдужих городочан.
Наші городочани, вони взагалі дружні, вони люб'язно допомагають внутрішньо переміщеним особам і досить гарно реагують. Зокрема, ми у громаді створили гуманітарний хаб. У цьому гуманітарному хабі наші городочани приносять одяг, а внутрішньо переміщені особи, відповідно, можуть скористатися цим одягом.
З кожним днем все більше речей повсякденного вжитку з'являється у Городоцькому гуманітарному хабі, а це і посуд, техніка, приладдя для консервації. Найчастішими гостями є матусі або ж ті, хто лише готується до пологів.
Від початку повномасштабної війни надано 1655 допомог сім'ям з маленькими дітками від народження до 3 років. Вони постійно приходять по підгузки, приходять за харчуванням, звертаються по допомогу.
Ні для кого не секрет, що малюки потребують особливого догляду, а ще більше витрат на предмети гігієни. І якщо необхідним для новонароджених забезпечений хаб, то для трохи старших не завжди можна все знайти. Тому закликають небайдужих ставати помічниками.
Нам дуже не вистачає підгузок, особливо розміру четвірка, п'ятірка, шестірка, одноразових пеленок для новонароджених діток, пустушок, пляшечок для годування, іграшок, які полегшують прорізання зубок для дітей, засобів гігієни, дитячого харчування. Це прикорми, суміші, прикорми м'ясні, овочеві, фруктові. Будемо дуже вдячні, якщо хтось відгукнеться і допоможе цим сім'ям.
Діти – та категорія українців, що не приховуючи емоції, радіють найменшим дрібничкам, подарункам, сонцю, іграшкам. Чимало таких, що, втікаючи від війни разом із сім'ями, оселились у Городоцькій громаді. І попри комфорт та відносно мирне небо, щиро вірять у перемогу та повернення додому.
Україна – це для мене, коли птахи літають і все добре, коли мирне небо, коли росте пшениця. Мені взагалі тут дуже подобається, тут така природа гарна, тут взагалі все гарне, живе навіть, ну, все дуже добре.
Що перше ти зробиш, коли дізнаєшся про перемогу України?
Закричу «Слава Україні!»
Юлія Кучер, Сергій Дяків. Новини «Перший Подільський».
У Львові завершився національний відбір до збірної України. 24 військових вирушать до Німеччини на ігри нескорених. Загалом у відборі взяли участь 223 учасники з усіх регіонів України, військові та ветерани, які отримали поранення. Серед заявлених хмельничанин Олександр Маковей. Для чоловіка перемога стала несподіваною.
Мені здавалося, що якби я вже цей етап пройшов, мені так здавалося, що тільки розвиватися, бути прикладом. А тут так несподівано, що я пройшов відбір і поїду представляти Україну, і ще й в образі капітана команди мене обрали капітаном команди. Ігор, я буду представляти інтереси нашої країни.
Учасників команди підбирали за такими критеріями: рівень вмотивованості бійця брати участь у проєкті, спортивні результати, спортивна етика та ефективність реабілітації. Далі 3 місяці посилена підготовка.
Взагалі буде 9 дисциплін, я буду брати в трьох. Це легка атлетика, а саме штовхання ядра, метання диску, баскетбол на візках і сидячий волейбол.
Нині Олександр перебуває на тривалій реабілітації. Каже, тренування допомагають відновлюватись.
Командування йде на зустріч, розуміє, в мене ще якби, реабілітація йде, і якраз так співпало, що ігри нескорених якраз припали на період моєї реабілітації, тому Мені було зручно готуватися до них, показувати нормальні результати.
Міжнародні змагання пройдуть з 9 по 16 вересня у Німеччині. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Які шанси України на вступ до НАТО та що Альянс може дати українцям?
Я не знаю, які. Мені хочеться, щоб Україна вступила в НАТО. І надіюсь на ті шанси такі, що вона все-таки вступить в НАТО. І ми будемо країною, яка буде в ЄС.
Шансів, ну не знаю, є ще шанси вступу до НАТО, тому що наша корупція, яка в нас в державі, то навряд чи нас візьмуть. Наші Збройні сили, да, будь ласка, ну не Україну, як державу.
Наші шанси, я рахую, досить високі на вступ до НАТО, тому що ми є нація, яка заслуговує на те, щоб вступити в НАТО і бути лідерами в тому НАТО, тому що у нас є армія, яка досить спроможна, яка є висококваліфікованою.
Я думаю, що ні, бо вже сказали, що ні. Ми б хотіли, звісно, щоб закінчилась війна, щоб був у нас мир. І, звісно, що НАТО – це парасолька. Ну.
Мені здається, що це буде не скоро, але вони можуть як мінімум зараз дати нам озброєння, яке нам допоможе. А так в майбутньому, я думаю, у них немає вибору, щоб нас не брати.
Шансів, я думаю, небагато, бо у нас дуже велика корупція. А НАТО, я думаю, що поки ми не подолаємо це, то нам дороги туди немає. То, що там вони зараз зустрічаються, щось оце от хухри-мухри, це вже дуже давно длиться і толку з цього, я думаю, не буде ніякого.
Вступ до НАТО, я думаю, дуже в нас великий, тому що за нами вся Європа і весь світ нас підтримує. А що вона може дати? Ну, безпеку. Безпеку. І ми будемо сильні, і будемо захищені, і будемо знати, що ніяка погань, <laughs> вибачте за слово, до нас не нападе.
Давно пора нас було прийняти. Ну, вступ, ми вже є НАТО, тільки ну, як то замужем, но не по документам. А так, я вважаю, що 100% у нас шанси є.
Які шанси України на вступ до НАТО та що Альянс може надати українцям?
Взагалі шанси я не можу сказати, чи 50 на 50 навіть, тому що, ну, я думаю, що це очевидно, що ті країни, вони притримуються якогось, я б навіть сказала, більше нейтралітету, тому що вони бояться ризикувати все одно. Ну, звісно, що ми всі сподіваємося, що Україна вступить, і рано чи пізно це і буде, але, ну, на період війни, скоріше всього, що це не трапиться.
Український сухий борщ – 100% натуральний продукт, який місяцями може зберігатись без холодильника, а за смаковими якостями не поступається свіжим овочам. Це практично одне і те ж, тут немає ніякої хімії і всі корисні живильні речовини зберігаються. Виготовляють таку продукцію лісівники Ярмолинеччини.
Вирощуємо бурячок, морковку, капусту, петрушку, кріп, цибульку, також чесничок. Все для борщових супових наборів. Бараболя.
Раніше продукцію працівники лісового господарства фасували власноруч. Троє за зміну могли виготовити близько сотні пакетів. Тож було прийнято рішення відкрити автоматизовану фасувальну лінію, завдяки якій можуть виготовляти понад 1000 упаковок борщу та іншої продукції щодня.
Бурачок. Тут знаходиться капусточка, там картопелька, тут перець, цибуля. Воно електронно зелень, електронно задається програма і по своїх етапах воно висипає. Зараз ви побачите, висипає в кожну комірочку, ці комірочки всипаються в одну і надалі воно фасує, надалі воно підноситься і фасується.
Готову продукцію реалізують, а решту відправляють на потреби нашого війська.
Часто телефонують хлопці і дякують нам. Нам дуже подобається, вони висилають нам свої фото, свої подяки. Ми маємо прапор, навіть від хлопців нам вони передали з подякою. Ми маємо з підписами їхніми, маємо дуже багато фотографій, і нас це дуже надихає на того, нам дає натхнення для виготовлення і подальшої роботи.
Виробництво триває протягом усього календарного року. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».